Дітки, сьогодні на нас чекає заняття з малювання. Тож давайте познайомимось, що ми будемо малювати з вами сьогодні. Яблучко рум'яне, наливний бочок, причаївся в яблучці товстий черв'ячок. Прожерливий гість їсть собі і їсть. Схрумав яблучко черв'як і на землю з гілки шмяк. Дітки, погляньте, який черв'ячок з'їв наше яблучко. Давайте поглянемо, яблучко засумувало, і ми його полікуємо. А для початку давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Сідайте зручніше та повторюйте за мною. Травка зелененька зі сну піднялася, пташечка маленька за зернятка взялася, зайчик за капустку, мишка за скоринку. Яблучко взяла собі маленька дитинка. Молодці, тепер наші ручки готові до роботи. В мене є ось така заготівка, а вам допоможуть батьки намалювати схоже яблучко. Можливо, з черв'ячком, а можливо і без. Нам знадобиться фарба. Погляньте, якого вона кольору. Так, звісно, червона, тому що наше яблучко червоного кольору. Ще нам знадобиться палітра, водичка та пензлик. І, звичайно, серветочка. Ми пам'ятаємо, що з фарбою працювати треба акуратно, щоб лишитися охайними. Погляньте в праву руку, беремо пензлик, набираємо водичку та набираємо на пензлик фарбу. Ось так. Однією ручкою притримуємо аркуш та замальовуємо всі дірочки в нашому яблучку, які зробив наш черв'ячок. Ось так. Набираємо ще фарби та продовжуємо виконувати роботу. Ось так.
Погляньте, я малюю пензликом акуратно, щоб стараюсь не виходити за контур нашого малюночку. Не забуваємо поїти наш пензлик водичкою. Ось так. Ось скоро наше яблучко стане зовсім гарненьким, червоним і без всяких дірочок. Ось так акуратненько малюємо, щоб не забруднити нашого черв'ячка, який дуже любить ласувати яблучками. І ось остання дірочка, яку зробив наш веселий прожерливий черв'ячок. Ось так. Ось така гарна робота вийшла в мене. І я гадаю, що у вас вийдуть роботи не гірші, ніж у мене, а може і краще. Тому з нетерпінням чекаю фото ваших виконаних робіт. До побачення, дітки!